Мозок і агресія. Чому ми стаємо жорстокими? Взагалі нам треба розуміти, у нас є такі в мозку структури. Саме перша амігдала, центр страху. Такої, знаєте, він активізується, коли якась загроза. Так? Викидаються гормони стресу, реакція бій-біжи, виживання. Далі гіпоталамус, який, по суті, координує такі, знаєте, фізіологічні прояви агресії, тобто підвищення тиск, підвищення серцебиття. Далі префронтальна кора, яка така логічне мислення, вона допомагає аналізувати ситуацію, якось максимально раціонально діяти. Проте буває так, що префронтальна кора значно знижує свою активність. Як наслідок, амігдала просто виступає на передню умову, тобто сильні емоції і слабий контроль, так, самоконтроль. Далі ще така нейрохімія, по суті. Перший викид норадреналіну, що збільшує таке, знаєте, відчуття загрози. Далі тестостерон, який сам підвищує таку, знаєте, агресивність. І також ще може бути зниження серотоніну, який ось такий, знаєте, слабкий контроль за емоцією або самоконтроль. І така, знаєте, по суті, вибухова формула – це коли збільшений тестостерон, зменшений серотонін. Воно так, знаєте, вибухова діє на агресивність. Далі, взагалі, ще треба розуміти, що під стресом чи під алкоголем оця префронтальна кора може значно гальмуватися або взагалі не діяти. Це грубо сказано про те. І ваша агресивність, амігдала бере верх, по суті, емоційна складова, і вона може так максимально проявлятися в агресивності. І ще треба розуміти, що в натовпі так можна заражатися агресивністю, особливо, знаєте, коли ви йдете на якусь бійку, чи там спостерігаєте, так, знаєте, спочатку один якось агресивний, а потім воно передається, так, в цій